Добрий вечір, шановне панство. Попалося мені чорне нутринятко, я давав, годував нутрій. Я його десь важив 12 днів. Його вага була десь 208, ну не знаю, в мене два чорних є. Була одного з чорних була вага 285 грам. Сьогодні 24 вересня, йому сьогодні 25 днів, напевно. Він з 30 серпня і маємо 620 грам. Зараз я попробую ще одне, якщо там вони підходять піймати. Бачите, вон позує маленьке нутринятко. Так, піймалося ще одне чорне нутринятко. То самець, і його вага 560 грам, це в 25 днів маємо. Зараз занесу, може ще щось попаде. Так, попалася мені ще стандартна самочка з вагою 605 грам. Ну, ще маю самчика. Теж стандартний, він дуже спортсмен. От, зараз подивимося. 525 грам. Дивіться, о, лізе мені на клітку. І що зробите? Втік він від зважування. Ну що, шановне панство, маємо зважених четверо нутринят. Їхня вага в районі 520, 620 чи 650, вже й не пам'ятаю. Ну, одне ось тут є найбільше нутриня, якщо глянути навіть візуально, бачите? Ну, то воно одне таке, ще одне може, там де далі ще одне таке трошки більше є. А остальні нутринята мають невеличку вагу відносно. Ну, як вага? Вага від 500 до 600 грам по моїх розрахунках, ну, які я вважаю, що вони є, як вам сказати, з хорошими темпами росту, то вага має від 500 до 600 грам бути десь, напевно, в 20 днів приблизно. Ну, приблизно так.
Бо в 20 днів деякі в мене особі, які йдуть кілограмовим набиранням місячного кілограм, то вони мають приблизно біля 600 грам, ну плюс-мінус в 20 днів, а в місяць біля кілограму, остальні мають десь поза 800 грам основна маса. От. Ну, а так як нутринят багато, і два великих є. А два великих це говорить про те, дивіться, вон сіренькі нутриня і чорне. Сіренькі на візуально в два рази більше від чорного. А чорне ми важили 520 грам. А тамто, напевно, як попадеться, я колись його зважу, то воно як мінімум має 700, а може 700 плюс грам. От. Ну, але то за рахунок чого попадаються такі великі нутринята? По-перше, вони народжені першими вийшли і великі вийшли. Ну, наприклад, якщо найменше нутриня, наприклад, мало вагу приблизно, бо я не важив, при народженні мало вагу, наприклад, 150 грам, а то велике мало 250 грам, то, звичайно, велике буде в перші дні більше сати молока і буде швидше, за рахунок того, що більше нутринята будуть обідають молоком матері і не дають доступу малим нутринятам, то і за рахунок того вони ростуть. Ну, але зараз хто буде краще гранулу їсти, той буде краще рости. Бачите, буду вже завтра, напевно, збирати кабачки з городу, буду ховати в приміщення і ось в бадиллях з кабачків я їм кинув траву зелену, не дуже хочуть їсти, ну перебирають, але не дуже. А от зелену, соковиту зелену масу їдять добре. Все, дякую за увагу. Ось таку маємо вагу нутринят.